4 жовтня у місті Львові відбулося урочисте відкриття ресурсного центру. Центр цей створено на базі сектору, який раніше працював, сектор муніципальних проєктів. Значить, основними завданнями ресурсного центру ми бачимо такими: підняти освіченість та поінформованість мешканців з питань прав власності на майно, основних засад створення та діяльності ОСББ. Ці речі ми будемо проводити і, зрештою, чим ми і займалися попередні роки, а зараз я сподіваюся, що це буде більш системно, більш масштабно в рамках роботи ресурсного центру. Це різні інформаційні кампанії через інтернет-ресурси, через засоби масової інформації, різні видання періодичні, а також буклети і так далі. Сподіваємося залучити до цієї роботи також кошти міжнародних фондів, оскільки наразі на ці справи депутати дуже неохоче виділяють кошти, охочіше завжди виділяють на ремонт. Також сподіваюся, в межах ресурсного центру об'єднати зусилля неурядових громадських організацій, об'єднань співвласників для вироблення рекомендацій щодо внесення змін до законодавства. Оце все, що ми сьогодні говорили. Ми будемо, напевно, підтримувати, узагальнювати і подавати від імені міської влади до державних органів влади. Також будемо займатися, що ми і робили раніше, популяризацією кращих практик діяльності ОСББ у місті, координацією їх діяльності, оскільки, як ви знаєте, нічого так не діє на людей, як приклад успішного ОСББ, яке, коли приходить ініціативна група по створенню ОСББ і ми їх скеровуємо до ОСББ, яке вже працює і успішно працює, то це є, напевно, найбільшим таким заохочувальним фактором до створення об'єднання у своєму будинку. І завдяки тому, що у нас склалися добрі і дружні стосунки з більшістю ОСББ у місті Львові, ми маємо таку можливість скеровувати наші ініціативні групи до таких будинків, де вони набиралися цього духу, набиралися практики діяльності ОСББ. Також приймаємо участь у зборах з ініціативними групами. Ось були такі збори у нас минулого року, цього року щось ще не встигли ми зробити. Наступними завданнями ресурсного центру є надання індивідуальних консультаційних та навчальних послуг для ініціативних груп у будинках. Хочу сказати, що від початку відкриття нашого ресурсного центру з 4 жовтня у нас вже зареєструвалося 14 нових ініціативних груп по Створенню об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Надаємо щоденні консультації телефоном за принципом гарячої лінії. Багато наших мешканців навіть не хочуть ідентифікуватися, не хочуть назвати адресу будинку, але ми надаємо їм потрібні консультації і, відповідно, працюємо з кожним мешканцем зокрема. Ведемо облік діючих об'єднань співвласників, а також облік ініціативних груп, які створюються у місті. Долучався наша структура, от я перепрошую, повернуся до інформаційно-роз'яснювальної роботи. Такі от оголошення у нас минулого року висіли в різних громадських місцях для ознайомлення мешканців міста, давалися до періодичних видань. Такі от невеличкі агітаційні листівочки отримали мешканці міста Львова у 2009 році, отримавши квитанцію від ЖЕКу за оплату комунальних послуг. На звороті квитанції про оплату за комунальні послуги всі мешканці міста змогли отримати інформацію, що в нас, оскільки в нас місто велике, понад 800 тисяч, звичайно, що піти від будинку до будинку і донести інформацію – це складно. А якщо тобі така цікава річ приходить разом з квитанцією, що ти маєш сплатити ЖЕКові, то після таких от речей у нас дуже активізується процес нашої роботи, і телефон у нас не змовкає зранку до ночі. Своїм завданням також бачимо проведення і участь у проведенні навчальних семінарів для голів об'єднань співвласників. У нас минулого року спільно з Центром дослідження місцевого самоврядування відбулося два навчальні семінари кількаденні для голів об'єднань співвласників, де було доведено до голів до ОСББ різні частини щодо технічного обслуговування будинків, фінансового, економічного менеджменту, бухгалтерського обліку та інших юридичних аспектів функціонування ОСББ. Під час таких семінарів відбуваються дуже цікаві речі, а саме обмін досвідом та спілкування між головами ОСББ, де вони вже малюють свої майбутні схеми, як вони будуть співпрацювати і як вони будуть боротися з міською та державною владою. На цьому я закінчую, і в кого є якісь запитання, то, будь ласка, я готова відповісти.